Вітаю вас на моєму каналі "Чим обробити сад". У цьому відео хочу розповісти про препарат Енжіо. Якщо вам цікаво, з чого він складається, проти яких шкідників застосовується, який має механізм дії та багато чого іншого, залишайтесь у відео та тисніть вподобайку. Інсектицидний препарат має у своєму складі дві активні речовини – тіаметоксам та лямбда-циголотрин. Лямбда-циголотрин використовується для боротьби із шкідливими комахами. Він має безбарвну кристалічну структуру та не має запаху, стабільний на сонячному світлі. Також лямбда-циголотрин володіє контактною, залишковою, кишковою і відлякуючою дією. Достатньо шкіднику сконтактувати з обробленою культурою, чи препарат потрапить на нього під час обробітку, навіть у невеликій концентрації, як почне проявлятися підступна дія речовини, а час життя шкідника різко скоротиться. Проникаючи через кутикулу комах, речовина впливає на обмін кальцію в синапсах і натрій-калієвих каналах, порушуючи функції нервової системи. Це призводить до значного зайвого виділення ацетилхоліну при проходженні нервового імпульсу та проявляється в зниженні рухливості м'язів, в тому числі й тих, що відповідають за споживання їжі та дихання. Через швидку початкову токсичність загибель комах потрібно чекати вже після закінчення перших 30 хвилин, так званий нокдаун-ефект. Такий вплив забезпечує швидке знищення значної частини популяції шкідників, хоча час загибелі в деяких випадках може настати і пізніше, і навіть і через 24 години. Все залежить від фізіологічного стану шкідника. Але потрібно мати на увазі, що якщо препарати на основі лямбда-циголотрину використовувати постійно, то у деяких комах все ж таки може виробитись до нього стійкість. Такими комахами можуть бути попелиці, колорадський жук, деякі види комарів та мух, капустяна міль та інші. Хоча капустяна міль має стійкість до багатьох інсектицидів, у такому випадку можна збільшити концентрацію речовини у розчині. Лямбда-циголотрин уже через годину після обробітку пройде через кутикулу листа і не змиється дощем. Але він не зможе переміщатися по рослині і працюватиме в тому місці, куди потрапив. Тому обробіток має бути щільним. Якщо у комахи при контакті з речовиною не пропав апетит чи вона виявила певну стійкість, і вона матиме сміливість поласувати рослиною, на неї буде очікувати додаткова доза лямбда-циголотрину в поєднанні з тіаметоксамом, що забезпечить їй повний спектр незабутніх вражень до самої загибелі. Що стосується тіаметоксаму, то про нього я розповідав у попередньому відео. І щоб не повторюватись та не затягувати відео, посилання залишаю в описі. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Єдине, що хочу сказати, це те, що тіаметоксам гарно працює при температурі від плюс 12. При нижчій температурі його ефективність знижується. А лямбда-циголотрин можна застосовувати при температурі від плюс 5. Хоч лямбда-циголотрин і не проявляє фумігантної чи системної дії, проте він володіє побічною дією проти личинок і дорослих особин кліщів, не допускаючи зростання їх чисельності. Також він має високу фотостабільність і як наслідок має тривалу захисну дію на поверхні рослин.
Період напіврозпаду в ґрунті становить від 4 до 12 тижнів, а період напіврозпаду на фруктах та овочах становить від 2 до 5 днів. Проте при обробітку плодових рослин цією речовиною необхідно враховувати період очікування від 30 до 40 днів. Фітотоксичності по відношенню до рослин не проявляє. Також потрібно пам'ятати, що лямбда-циголотрин не подразнює шкіру, але може слабо подразнювати очі та відноситься до 2-3 класу небезпеки для людини. Також він буде токсичним при потраплянні всередину, тому не забувайте про засоби особистого захисту. Також він відноситься до 1-2 класу небезпеки для бджіл та багатьох інших корисних комах. Тому не бажано його застосовувати по рослинах, що квітують. Турбуйтесь про корисних комах, і природа вам віддячить. Препарат Енжіо можна застосовувати проти сисних шкідників, попелиці, трипси, білокрилки, цикадки. Також ним можна боротися проти гризучих шкідників, таких як колорадський жук, совки, листовійки, капустяна міль, яблунева плодожерка. Також можна застосувати його проти оленки волохатої, блішки, п'явиці та багатьох інших шкідників. Щодо бакових сумішей, то препарат Енжіо сумісний з багатьма фунгіцидами. Його можна змішувати із препаратом Stark, Horus, Switch, Ridomil Gold, Quadris, Score та багатьма іншими. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте відео друзям. Нехай і їхні рослини будуть здоровими. Допомагайте Збройним силам України хто чим може. До зустрічі!